На Полтавщині завершилося народне голосування за найкращий ескіз «Гадяцького сафарі» – першої марки воєнного часу для Полтавської області. Переможцем стала робота Олександра Бондаренка з Гадяча. «Гадяцьке сафарі» тепер має ось таке художнє зображення. За цей ескіз віддали найбільше голосів – майже 6 тисяч. Всього участь у голосуванні взяли до 24 тисяч людей. Автор ескізу – житель області Олександр Бондаренко. Він випускник, а нині і викладач Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Котляревського. Марка «Гадяцьке сафарі» виготовлятиметься за проєктом «Власна марка», повідомляє Полтавська ОВА. Попередньо марки для народного голосування відібрало журі у складі полтавських художників Нато Мікеладзе й Олексія Соболевського, голови правління Полтавського обласного товариства філателістів Михайла Мелліна, а також ініціаторів конкурсу, керівництва Полтавської філії «Укрпошти», облради та обласної військової адміністрації.